Вітаю, вельмишановні пані та панове. Сьогодні пропоную вам поговорити про Мелітополь як ключ до геостратегічної перемоги України. Але перш ніж ми про це почнемо говорити, я закликаю вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, коментувати і таке інше. Отже, дехто вважає звільнення Херсона початком перемоги України на півдні. Інші таким вважають Крим. Останній, ну, особисто мене, мало цікавить саме в геостратегічному сенсі. Я його називаю збільшеним варіантом острова Зміїний. Ну, ви знаєте, що там відбулося на цьому острові Зміїний. Якщо не, якщо забули, то я вам нагадаю. Це така собі географічна пастка для московитів, так, де е, їх декілька разів е, розбивали, перш ніж їм дійшло, як кажуть, про те, що треба звідти тікати, проявляючи так званий знаменитий московський акт доброї волі. Ну, все брехня в них, все. Все, вони на брехні сидять, брехнею поганяють. Так. Так, так ось, а ось Мелітополь, на мою думку, є ключем і до Криму, і до Донбасу. Чому я так вважаю? Ну, з одного боку, ну, просто суто, так би мовити, тактично, він дає можливість розбити армію московитів на дві частини ізольовані, так би мовити, одну донбаське угрупування, друге, так би мовити, кримське угрупування. Так. І те, і те, ну, опиняється у, у певній ізоляції, а про, про Крим то взагалі не приходиться говорити. Але я хотів би звернути увагу на іншу річ. Може, таку е, містично-географічну. Крім того, ну, це медове місто в перекладі з грецької, ну, штучна назва, звичайно. Дуже цікаве саме ось в містично-географічному сенсі. Воно знаходиться на самому краю Приазовського мегаблоку українського кристалічного щита.
своєрідного зарядного пристрою української нації. Це зараз на цьому щиті відбувається восьме за останні вісім тисяч років відродження української нації. Починається від Трипілля. Не будемо йти далі, глибше, хоча ми знаємо, що у Києві, наприклад, який теж знаходиться на самому краю українського кристалічного масива чи українського кристалічного щита, є печери, яким двадцять-сорок тисяч років. Це, звичайно, задовго це всі ці е, праукраїнці жили е, в цьому місці до виникнення трипільської цивілізації. Але давайте візьмемо собі за е, цей відрахунок, так би мовити, от саме трипільців, тому що там величезна кількість різноманітних артефактів, які вказують на високий цивілізаційний рівень цих е, праукраїнців. Так. Так ось, ми говоримо про український кристалічний щит, я говорю, як про своєрідний зарядний пристрій української нації. І саме поблизу Мелітополя знаходиться одна з, в лапках, розеток цього пристрою, це знаменита Кам'яна могила. Ну, чого в світі більше ні в кого немає. Сюди повинні мільйони приїжджати, що той Стоунхендж. Ну. Ой, ми, ми дивні люди такі в цьому світі. Ми маємо такі величезні і природні, і історичні багатства, які і жоден інший народ не має. Але не користуємося цим. Концесія, концесія, концесія. Так. Так ось, скажімо так, московські андрофаги, угрофінський народ, звичайно, абсолютно чітко, це <laughs> чомусь вони як чорт від ладана від цих угрофінів намагаються відкараскатися, хоча, ну, а чим вони погані, чим вони гірші від інших? Ну, андрофаги, людоїди, ну, скільки таких людоїдів в Африці було, і, і в цьому, і он, на Новій Гвінеї, і інших, і існують держави, і ніхто не відмовляється від цих людоїдів. Ну, було діло, так було. Так, і дуже гарно їх описав Геродот, пращурів московитів, з якими ми нібито один народ. Ну, подивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. Так от, Ці угрофіни московити не мають можливості підключитися до цього зарядного пристрою. У них зовсім інший, я як старий совок називаю такий термін штепсель. Так, оце є розетка, є вилка або штепсель. Ну, він не підходить у них абсолютно. І ще на одну річ я хотів звернути увагу. Мелітополь знаходиться на річці Молочній, там Молочний лиман. Є ще така річка, зверніть увагу, які речі зашифровані в географічних назвах, про які ми не знаємо. Так, така річка під Києвом, Молочна теж. Так, недалеко від Змійових валів. Ну, там змійові вали повз неї практично проходять по, по всю річку. Ну, оці е, такі знаки, знакові речі, про які ми не знаємо. Ну, для цього ж існує цей канал. Підписуйтесь на нього, для того, щоб розкривати таємниці нашої землі. Так, так от, що таке Молочна річка? Це українське лечо де ля мадре, тобто материнське молоко. Так, на що теж ніхто не звертає уваги. Отже, в географічних назвах цього е, регіону, Мелітополя, е, закодоване одне із е, українських місць сили, яке дає нездоланну силу нашим воїнам. Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, і нашої перемоги над цими чужинцями, які прийшли на нашу землю нас вбивати, грабувати, гвалтувати і таке інше.